І нагадую, що в Україні досі повітряна тривога, під ворожою атакою усі регіони. Повітряні сили попередили про ракетну та дронову небезпеку, тож залишайтеся до відбою в укриттях. Балістичною ракетою по Одесі поцілили росіяни напередодні ввечері. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Відомо про сімох поранених. Всі у стані середньої ступеню важкості. Дісталося історичним будівлям у середмісті. І внаслідок обстрілу там пошкоджені фасади, вибиті вікна. На даху однієї з будівель зайнялася пожежа.
Одну людину вогнеборці врятували. Це була жінка, яка була заблокована в кімнаті на другому поверсі. На даху була пожежа приблизно на площі двадцять квадратних метрів, які рятувальники ліквідували. Було дуже важко, тому що не могли дібратися саме до осередку пожежі. В ліквідації наслідків взяли участь двадцять три рятувальники, було задіяно шість одиниць техніки.
Війська Р Ф атакували Полтавщину. За попередньою інформацією, без влучань у цивільні об'єкти та постраждалих, але є пошкодження енергетичної інфраструктури у Миргородському районі. Про це у телеграмі повідомляє Полтавська ОВА. Наразі без світла залишилися споживачі ста шістдесяти чотирьох побутових та один юридичний. Фахівці вже працюють над відновленням електропостачання. І також зафіксовано ворожі влучання у Харківському та Берестинському районах. Про таке у телеграмі написав очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Інформацію щодо руйнувань та постраждалих перевіряють профільні служби. Водночас мер Харкова Ігор Терехов повідомив про приліт по житловій забудові у Холодногірському районі. На місці влучання пожежа. Є попередня інформація про постраждалих, одна е, жінка у важкому стані. вісімнадцять шахедів скерували росіяни на Запоріжжя. Цієї ночі минуло без постраждалих, однак унаслідок удару понівечені навчальний заклад, будинки та автівки, автомийка та приватні гаражі. На місці одного з ударів наразі перебуває наша кореспондентка Єва Миронова. Єва, розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, Олено. Так, дійсно, сьогодні в Запоріжжі також була дуже гучна ніч. Приблизно о третій годині ранку росіяни почали масовану атаку на Запоріжжя шахедами. Дійсно, як повідомляють у військовій адміністрації, вісімнадцять безпілотників ворожих атакували наше місто. Пошкоджені багатоповерхівки, у людей повилітали вікна, двері. Також пошкоджений один з приватних будинків. Не те, щоби пошкоджений, він повністю зруйнований. зруйнований. Зараз ви бачите його на задньому плані. Тут також горіли автівки. Одна з автівок прямо перелетіла до людей у двір, в приватний сектор. Там здійнялася пожежа. На місці На місці влучань зараз працюють всі комунальні служби, працюють також наші рятувальники, які розгрібають завали. чотириста абонентів були знеструмлені ще годину тому, але вже людей підключили до електрики. Тут також працюють і психологи, і соціальні служби, які надають допомогу людям. Люди можуть звернутися за тимчасовими матеріалами, написати заявку. Ну і психологічно підтримують майже весь центр міста. Сьогодні був атакований російськими шахедами, так що багато людей просто, ну, можна сказати, в шоці від цієї ночі. Ну і наразі невідомо про постраждалих, і це великий плюс. Наразі в мене вся інформація. Передаю слово тобі, Олено.
Єво, дякуємо. З нами на зв'язку була Єва Миронова про наслідки ворожої атаки на Запоріжжя. Пошкоджені спортшкола, два багатоквартирні та приватні будинки, господарська споруда, гараж та парники. До шістнадцяти зросла кількість постраждалих через влучання російського дрону в багатоповерхівку у Сумах. Про це міська рада повідомила у Фейсбуці з посиланням на дані штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. За два дні прийняли понад півтори сотні заяв на обстеження квартир, пошкоджених унаслідок ворожого удару, ще десять щодо пошкоджених автомобілів. Напередодні у будинку, де було влучання, тривали роботи з відновлення комунальних послуг. Під'їзд, який найбільше зазнав пошкоджень, закрили для доступу. Нагадаю, в ніч проти тридцятого січня російський безпілотник влучив у десятиповерховий будинок. Загинуло дев'ятеро людей, двоє з поранених досі у тяжкому стані. Це сімнадцятирічний хлопець та восьмирічна дівчинка, чия мама загинула. Атакував ворог Дніпропетровщину з градів та важкої артилерії, цілив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак і показав наслідки атаки. Пошкоджені спортшкола, два багатоквартирних та приватний будинок і господарська споруда. Протиповітряна оборона – це перший пріоритет для України. Зараз триває робота з усіма партнерами, щоб дати більше захисту нашій державі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у відеозверненні після обстрілу Одеси ракетами, який стався напередодні. Глава держави також розповів про закупівлю зброї для армії, сказав, що необхідно більше замовлень на дрони та більше інвестицій у розроблення роботизованих систем.
Треба більше, більше темпу в постачанні, треба більше і більше таких систем, такої зброї, яка дозволить зберігати більше життів наших воїнів, наших людей, більше замовлень на, на дрони, більше інвестицій в розробки роботизованих систем і більше постачання базової зброї. Всі необхідні доручення є, наша промисловість має потенціал, країни, зокрема В Європі готові працювати з Україною для інвестицій в наше збройне виробництво.